На Марині Марина, на Марині Миколай, Боже йому помагай. Купи мені кумся сяна, а до
Вам дякую за сьогоднішню
Який зараз і познайомить вас з презентацією.
Ти не будеш?
Пані Левіза нас координує з кримсько-татарський напрямок, і вона прибула щойно з Анкари. І також будемо мати можливість познайомитися з кримсько-татарською садибою, яку обов'язково поставимо всім, ну, спільними зусиллями тут, в цьому особливому місті.
І традиціями, з пам'яттю і зв'язком, який неможливо перервати.
Уособлювати собою Крим в мініатюрі, да? Потрапляючи на територію якого ви зможете побачити Крим, починаючи з степу Джанкою, де будуть рослини ендеміки, де будуть відповідні ремісничні майстерні. Проби ґрунту для того, щоб зрозуміти, де ж, ну, чи відповідає сам ґрунт, чи може відповідати ну, архітектурним потребам. Це не просто діляночка, це буде місто фонтана. Ну і от ці от дві споруди, а саме медресе, мечеть з мінаретом і фонтан, це будуть перші, дай Боже, за милістю Всевишнього, будуть перші такі споруди, які тут постануть.
В нас в експозиції повинно бути показано Крим цілісним таким, скажімо, етнокультурно-ландшафтним об'єктом. Ця експозиція передбачає кліматичні зони, які в нас є в Криму. Це степова, це передгір'я лісисте і це південнобережний, південний берег Криму.
Кожну конкретну локацію, кожну конкретну ситуацію, і, ну, власне, все те, що притаманно кожному із регіонів Криму.